Вітаю всіх гостей нашої сьогоднішньої зустрічі.
Hello, everybody who today enjoy our meeting.
Хочу сказати, що винахід Даніеля, він не просто задля, він не просто тому, що він всупереч всім тим подіям, які зараз відбуваються в Україні, всупереч війні, всупереч складностям освіти дітей.
Even that now is the very difficult period of war and everything, we still have this unique method that Daniel invented.
Ми намагаємося дати дітям можливість отримувати не лише класний рівень знань, ми долучаємо досвід міжнародний, ми спілкуємося із педагогами різних країн світу, і сьогоднішня зустріч – це іще одне підтвердження, що ми комунікуємо з різними закладами. І якраз досвід математиків, істориків, літераторів різних країн світу дає дітям набагато більший фундамент, щоб вони могли обирати саме свій власний шлях. І хочу сказати, головне, що немає нерозумних або неталановитих дітей. Кожна дитина має свій талант, свої здібності, і їх можна розвивати. Головне правильно, вчасно побачити цей талант і дати той поштовх, підтримку, яка потрібна кожній дитині.
Сьогодні дійсно цікавий і незвичний для нашого міста заклад, бо нас запросили познайомитися з винаходом юного кременчужанина. Дитина дійсно запропонувала свій спосіб обчислення багатоцифрового числа на числа кратні 111, 111, дійсно виконує обчислення цікавим способом, який обіцяє сьогодні презентувати, і мені теж цікаво навчитися таким чином виконувати дії. І це ще раз підтверджує, що математика – це наука жива. Тому сьогодні мене переповнює гордість за те, що в нашому місті є такі учні, за те, що є діти, яким цікава наука, і ті, які, я вірю в це, будуть майбутнім нашої держави.
Нам треба останню цифру першого множника помножити на коефіцієнт. Тобто 6 помножити на 3 буде 18. 1 ми помічаємо або запам'ятовуємо, а 8 пишемо як результат. Потім нам треба додавати наступні три цифри. Це які 3, 7 і 6. Їх сума становить 16, і потім 16 множимо на коефіцієнт 3, а буде 48. І 48 ми додаємо 4, буде 52. 5 ми помічаємо або запам'ятовуємо, 2 пишемо як результат. Потім нам треба додавати наступні Три цифри 9, 3 і 7. Їх сума становить 19, і потім 19 множимо на коефіцієнт 3. Буде 57. І додаємо, що ми помічали, це 5, буде 62. 6 ми помічаємо або запам'ятовуємо, 2 пишемо як результат. Потім ми беремо наступні три цифри 2, 9 і 3. Їх сума становить 14, потім 14 множимо на коефіцієнт 3. Буде 42. Додаємо, що ми помічали 6, буде 48. 4 ми запам'ятовуємо або помічаємо або запам'ятовуємо, 8 пишемо як результат. Потім ми беремо наступні три цифри. Робимо те саме. У нас це 8, 4 і 2. Потім у нас 4, 3 і 6, 7, 7, 4, 3, 5, 7, 4. Потім у нас вже дві цифри 5, 7. Ми додаємо 5 і 7, і їх сума становить 12. 12 на 3 буде 36, і додаємо 5 буде 41. 4 ми помічаємо або запам'ятовуємо, 1 пишемо як результат.
272, так, далі 354. Кажіть ще числа. 642. Ще число. 598. Множимо на скільки? На 222.
222.
Категорії перші та винаходи, швидке обчислення багатоцифрових чисел без застосування електронних засобів, обчислення з масовою міжнародною презентацією в різних країнах світу. Учень 5 класу першої британської школи в Кременчуці Свірідов Даніель встановив світовий рекорд. Вітаємо! Книга світових рекордів офіційно фіксує і вітає Даніеля з встановленням нового рекорду Книги світових рекордів і вперше в Україні і з кількістю 118 учасників, 10 країн світу.
Молодець.
І найкращий результат 2 хвилини 30 секунд. Тому офіційно світовий рекорд Книги світових рекордів Даніелем Свірідовим встановлено. Ваші оплески!
Вітаємо!
Я дуже дякую за присутність на цьому уроці. Мені дуже сподобалось розповідати, як це робити, як цю методику робити.
Він просто має дуже багато занять із математики, не лише за українськими програмами. Це у нас бувають діти з різних країн світу. Даніель пояснював своєму молодшому брату одну із цих систем обчислення, а потім вирішив спробувати з іншими числами, і таким чином вдалося. Потім зафіксували це. Саме фіксація цієї думки була приблизно на початку листопада. Тобто ось оця ідея у нього в листопаді виникла. Зараз уже відбувається процедура захисту авторського права, ну і ось рекорд зафіксовано теж.